Один крабсбургер на другий столик. Губко-боб, хочеш? Уі-уі. Oui, oui. Один крабсбургер, місьє. Спочатку ла котлета. Швидше, губко-боб. Тепер ла булочки. Ла гірчіта. Годі, Клейт, дурня. Де крабсбургер? Один момент. Вуаля! він у тебе під носом. <ріпи> <ріпи> Ти мене зможеш, губка-баб. Вже зморю. Подивись на нього, склідварде. Дар пана крабса всьому бікіні боттому. Крабсбургер. Годі, okay, давай ну сюди. Come on, спон, кажу тобі, губка Боб. Годі! <ріпи> Клянуся, це не я. Пане Крабс! У крабсбургер вселився. привид. стояти, крадій нещасний. Це не привид, це планктон, викрадач мого добра. Слухай сюди, Крабсе. Коли я дізнаюся секрет твого крабсбургера, я усуну тебе від справ. Я закінчив коледж. Hey, do... Відпусти мене, а вже ж відпущу літаючій тарілці на хаба. Просто на смітник, друже. Ти мені за це відповісти, крапси. Планктон, сер. Так, він уже багато років намагається викрасти рецепт мого крабсбургера, та він його не отримає. Ні, за що! Ха -ха -ха. Ну все, годі. Це не смішно. А? Худко, до роботи. Я пішов, містер Крабс. До завтра. На добраніч, хлопчику мій. Oh, юначе. Yes, so так, many так, ти, ти. Ну, хлопче, підійди ближче. Ще ближче. Не так близько. Ай! Тупоголовий. Тобто я хотів сказати Ауч! Ну, no, <звачу> просто потерванити. Ми ж тобою друзі, хіба ні? Ні. Um, no. nee. Знайомі? Ні. No. Nee. Well, eh, ми ж обидва безхребетні, адже так? Guess... Так, мабуть. Ну, no, от завжди можна порозумітися. У мене для тебе дещо є, заховане у потаємній кишенці. Дивись, як блищить. Отакої. Золота лопатка та ще й з моїм ім'ям. Це тобі подарунок від друга. Друзі полюбляють робити подарунки. До речі, завтра у мене день народження. А знаєш, що б я найбільше хотів отримати на день народження? Відеоплеєр? Відеоплеєр? Чидала. Тобто ні. Чого б я хотів отримати цього дня від тебе, мій друже, це лише один ніжний апетитний крабсбургер. Я ти навмисне назвався моїм другом, щоб отримати крабсбургер. І я впевнений, що ти збрехав про день народження. От і Гадав, ти дурніший. Я ніколи не дам тобі крабсбургер. Навіть якби ти був моїм другом. Ніколи! Ніколи! О, помиляйся, я дістану. Крап з бургер, і ти власноруч принесеш його мені. Ти ще побачиш? Недоумок!